Люблю робити подарунки, але не менш приємно їх і отримувати. Дуже багато років хотіла дегідратор-сушарку собі придбати, але вічно щось мене зупиняло. І ось такий подарунок я отримала від своїх подружок, верніше вони склалися грошима, і я замовила у відомому для вас уже магазині Tosteroni дегідратор Liberton. Що він собою являє, я зараз вам в деталях все покажу і розкажу. Зроблю такий коротенький обзор свого нового кухонного девайсу. Кришка. Два піддони для пастіли. Постійно мене просили: покажіть джерки, покажіть кабаноси, покажіть, як ви готуєте пастілу. Для того, щоб її приготувати, то треба мати ось такого девайса. Як я вам його покажу, як у мене його не було? А тепер покажу. Які питання? 7 з'ємних секцій, які дозволяють одночасно сушити дуже велику кількість продуктів. Що можна сушити у дегідраторі? Та все! М'ясо, фрукти, овочі, ягоди, гриби, зелень всіляка, тархун посушу, і буде в мене домашня спеція. Ось погляньте, зрізала кріп. Таку пухнату частину порізала на заморозку, а ось такі цурпалочки посушаться, переб'ються блендером, і буде в мене домашня приправа для перших страв. Вигідно? Вигідно. Я навіть купила ось таку штукенцію, щоб виймати серединку із яблук і робити потім свою домашню сушку. А коли її завакумувати, то це просто буде супер. Особливо буде вигідним ця річ, коли йдуть ось такі затяжні дощі. Переконуюся в черговий раз, що для жінки багато помічників на кухні не буває. До речі, на нього діє знижка, якщо ви скажете від мене, мінус 300 гривень від ціни 2999 гривень. Плюс є оплата частинами. Це все я вам залишу в описі. Цей дегідратор, він не просто сушить, він зберігає смак, аромат, поживну цінність кожного продукту. Обираючи сушарку Liberton, ваш заготівельний сезон пройде максимально ефективно, смачно і без лишніх турбот. Рекомендую.